Народний депутат України Анатолій Степанович Гриценко.
Доброго вечора. Чути мене чи ні? Чути. Я зразу хочу вибачитися, якщо десь трохи закашляю, що до кінця не виздоровів після простуди, але я не міг не приїхати, так як обіцяв. І радий, що серед присутніх бачив чимало знайомих облич, людей, з якими робили спільну корисну справу для армії в той період, коли працював на посту міністра оборони. Я хотів би спочатку коротко, можливо, упереджуючи деякі ваші питання, розказати про те, що зараз відбувається в Києві щодо майбутнього бюджету і інших питань, які відображаються і на бойовій підготовці, на вирішенні соціальних питань. Потім будуть питання-відповіді, я готовий відповісти на будь-які інші. Зараз нова влада після обрання президента Віктора Януковича досить швидко відновлює виконавчу вертикаль, завершується практично вже кадрові.
Значить, до вас запитання. Я третє, четверте за предвиборну цю кампанію зустрічався з Кравчуком, Литвином, тут бившим Кузьмуком, і от прийшов до вас. Більше всього поважаю вас. Чому? Тому що дивлюся свободу слова, де ви казали, для того, щоб вивести корупцію в державі, особливо в суддів, тому що я противник, це 4 суда за незалежну Україну добився, то я відчув на собі. Значить, треба напіввійськовий стан вводити. І от ви зараз сказали, ви не в коаліції, а в опозиції. Значить, і вносите туди свої законопроекти. Ну вони ж то не виконуються, в державі не виконуються. От ще ждемо. Отак можете передати Януковичу, бо я простий, я...
Хорошо, спасибі. Я вас почув, спасибі за вашу небайдужість. Є різні формати дії. Дехто тим більше через мій сайт, там, де можна назвати себе як завгодно і запропонувати якесь рішення, пропонують, давайте піднімати людей на барикади, зносить владу і так далі. Я вважаю такі заяви провокаційними, вони не мають під собою підґрунтя і немає таких настроїв у суспільстві, щоб провокувати такі підходи. Нова команда прийшла, вона отримала шанс. Її обрали законним шляхом. Давайте визнаємо це, незалежно хто за кого голосував. Вона отримала шанс.
Є роботу наших комунальних підприємств і продовження там подачі гарячої води і так далі. В чому є суть? Ви добре це знаєте, що в Збройних силах, коли виділяють кошти на тобто комунальні послуги, розбивають їх рівно на 12 місяців. А це є неправильно, тому що є опалювальний сезон, і де сама більша частка впливає тоді на наші комунальні підприємства. І нас, відповідно, дьоргає. То РЕМ відключає, то газконтора попереджує і так далі. Це перше питання. І друге питання. Такі міста, як Старокостянтинів, мають серйозні втрати бюджету розвитку. Другий кошик доходів – податок плати за землю, а також податок з транспортних засобів. Я вернусь до другого, потім ще Старокостянтинів має базу збереження військової техніки. Ну, відповідно, вона їздить сюди-туди і, відповідно, дороги ми руйнуємо. І ми не маємо цього відшкодування. Це теж ми втрачаємо значно в цьому питанні. А податок плати за землю ми приблизно втрачаємо щорічно більше 3 мільйонів гривень. Для міста це є значна сума коштів. За бюджетним кодексом, якраз я хочу з вами, ви голова комітету, звернутися, за бюджетним кодексом 103 стаття передбачає, якщо держава надала таку пільгу відповідній структурі державній, то повинні компенсувати з державного бюджету. Оце є таке буде прохання, якщо треба письмово викласти, я вам викладу особисто письмово, можу під'їхати до вас. Оце є. Чому? Дітей в садочках не кажуть.
Далі не треба пояснювати, я зрозумів.
Зрозуміло.
Тобто, тут дійсно вступає в протиріччя, ну, я не хочу давати негативних оцінок, але просто є об'єктивне протиріччя між інтересами місцевої влади і Міністерства оборони. Тому що були спроби ввести транспортний збір, але при тій кількості десятків тисяч автотранспорту, значить, це підривало бюджет Міноборони. Зняли це, але не компенсували місцевій владі, відповідно, всі, включаючи військових, їздять по тим дорогам, які, вибачте, які є. Я не думаю, що зараз на фоні цього тиску часу це питання вирішить в бюджеті поточного року. Я думаю, що треба десь в середині травня, коли оговтається уряд і вже буде затверджений бюджет, викласти це питання, але його викласти, мабуть, не мені, а на Міністерство економіки або на профільного віце-прем'єра Тігіпка.
Наприклад, от є комунальна сфера у нас, от сидить Микола Степанович, наш міський голова, і багато хто може не знає, де він пише, то я розкажу, щоб люди знали.
Получається, що ми платимо комунальні послуги, держава платить, дає нам субсидії, субвенції, а коли приходять ці кошти на місця, чиновники самого низького рівня тратять їх як попало. От привожу вам приклад. Ви бувший міністр оборони. От у нас є військовий госпіталь, тут же рядом. В військовому госпіталі, наприклад, 10 років тому підпільно, я працюючи в тепловику після пенсії, да, я не знав, що там збудована підпільна баня сауна з басейном на 70 кубів води, з парілкою, з кімнатою для відпочинку, з кімнатою для трапези, з кімнатою для інших ділов.
І вас туди не запрошували?
Ні, мене... Я працюючи в тепловику, а ця баня сауна побудована за кошти підприємства «Тепловик». Тепловик нічого не виробляє. В цій бані сауні обслуговуючий персонал – це два слюсарі, які 10 років замість того, що...
Давайте поставимо три крапки. Я вас зрозумів.
Ні, ви не зрозуміли.
Ви навели один приклад, який свідчить про нецільове використання коштів.
Да. Ні, я закінчу думку, я вибачаюсь.
Да, будь ласка.
По всіх питаннях лічно я звертаюся в прокуратуру, в міліцію, в СБУ. Тихенько все закривається, нічого немає. Микола Степанович мені дає відписки, а я задаю питання. Від підрахунку ця баня сауна коштує, ви ж люди послухайте, коштує приблизно за 20 років це більше мільйона гривень. Ці дві людини, які обслуговують цю баню, сауну, отримали за 10 років 200 тисяч гривень. Я задаю питання, ми кому платимо ці гроші? Що Микола Степанович там мився і інші? Тому я хочу сказати, що на вищому рівні, що вищий рівень корупції, це звичайно. Але на рівні Києва вам, мабуть, там і не сниться, яка внизу корупція.
Хорошо, я вас почув. Спасибі. Значить, давайте конкретне питання бані спробуємо вирішити.
Це не баня.
Ні, я потім далі відповім.
Я хочу, щоб ви мені дали свою точну адресу, щоб я міг всі документи, бо це не тільки баня. Тут якщо скласти все докупи, то тут
Хорошо, записуйте точну адресу. Місто Київ, вулиця Садова, 3А, кімната 1225. Вулиця Садова, 3А, кімната 1225, Анатолію Гриценку, голові Комітету з питань національної безпеки і оборони.
це є і безпека оборони.
Так, воно попаде до мене, це перше. Друге, я хотів би трошки ширше, щоб ви на цю проблему подивилися.